Вітання всім шанувальникам футболу. Вітання з Хмельницького стадіону «Поділля». Запрошуємо вас на матч восьмого туру чемпіонату П Ф Л першої ліги групи вибування. Сьогодні команда «Поділля Хмельницький», господарі нашого поля, прийматимуть команду «Фенікс Маріуполь». Отож, знайомимо вас зі складами команд. Зараз склад Хмельницького «Поділля». До вашої уваги в воротах номер п'ятдесят п'ятий Антон Задерейко, тридцять дев'ятий капітан команди Денис Балан, тридцять третій Олег Веремієнко, дев'ятнадцятий Владислав Шкіндер, четвертий Валентин Корішков, восьмий Орест Панчишин, другий Павло Савчук, дев'ятий Віталій Гемега, п'ятий Назар Лис, тридцять п'ятий Антон Савін, сьомий Ярослав Квасов. Головний тренер команди Сергій Ковалець. До вашої уваги склад команди «Фенікс Маріуполь». Номер перший воротар Віталій Жупанський, дев'ятнадцятий Артем Данилюк, двадцять сьомий Вадим Червак, шостий Артем Вовкун, четвертий Дмитро Махнєв, двадцять четвертий Володимир Матусевич, номер тридцять третій Владислав Сидоренко, номер дев'яностий капітан команди Андрій Богданов, тридцять четвертий Єгор Булгаков, одинадцятий Руслан Буряк, номер сьомий Руслан Непайпієв. Головний тренер команди Максим Фещук, тренер Володимир Журавчак. Що ж, поєдинок вже розпочався, і команда «Поділля», яка виступає в цьому поєдинку в білій формі, бере м'яч під свій контроль. І зараз кутовий для «Поділля», кутовий з лівого флангу, подача в штрафний майданчик, захисники команди «Фенікс Маріуполь» м'яч виносять, удар зараз через себе, було дуже і дуже непогано, пробивав Лис, ну але тут Жупанський на місці, доволі таки непоганий, цікавий удар вийшов від Назара Лиса. Цим результатом також був задоволений Максим Фещук. Ну а в третьому турі «Фенікс Маріуполь». Зараз небезпечно може бути. Тут падіння, арбітр показує, що можна грати. Ну і Жупанський м'яч виносить. Перший такий тривожний дзвіночок зараз пролунав біля команди. Тут груба помилка, Гемега вривається в штрафний майданчик. Ну і цей момент гравці команди «Фенікс Маріуполь» привезли самі собі. Готується виконати подачу в штрафний майданчик. Можливо, якась зараз буде домашня заготовка. Піднімає руку вгору Савін, є дозвіл від арбітра. Савін пробиває, пробиває ближній кут, несподіваний удар для Жупанського. Ну, але склалось враження, що Віталій Жупанський тут контролював ситуацію. Ще раз дивимось цей хитрий удар в повторі. Тут цікаво придумав Савін, але, в принципі, у ворота не влучив. Цей поєдинок для «Поділля» архіважливий. Тут потрібно робити все можливе для того, щоб здобути три очки. Зараз удар по воротах, Задерейко в грі, чи не перше в цьому поєдинку Задерейко заволодів м'ячем. Непайпієв пробивав по воротах. Удар ствір, удар точно не для статистики, ну але удар не архіскладний.
Ну, доволі така цікава команда «Фенікс-Маріуполь». Тут головна зірка, звичайно, це Андрій Богданов, капітан, але після цієї атаки простріл, удар по воротах, рикошет і кутовий. Лис пробивав, тут не зовсім хитро, але пробив непогано. Савін все розпочав, продовжив Гемега. Гемега повернув м'яч для Савіна. Савін обіграв один в один суперника, Савін прострілює. Удар з носка від Лиса і рикошет зараз буде кутовий. Тут вдало в обороні зараз зіграв Вовкун. Триває зараз атака від Фенікса, удар небезпечно, і Задерейко м'яч ловить намертво. Задерейко хотів якомога швидше розпочати атаку своєї команди. Все-таки з м'ячем попрощався. Ну а ми ще раз дивимось на удар Данилюка. Непоганий удар вийшов Данилюка. І тут дуже-дуже важливо, що Задерейко м'яч спіймав намертво. Якби він м'яч відбив перед собою, там тут, як тут, уже був Руслан Буряк, і Буряк був готовий зіграти на добивання. Ну і біля м'яча майстер виконання стандартних положень, наддосвідчений капітан команди «Фенікс-Маріуполь» Андрій Богданов. Є стандарт від Богданова, який м'яч зараз забиває Богданов. Ви тільки на це подивіться. нуль один у нашому поєдинку. Команда «Фенікс-Маріуполь» виходить вперед на сорок першій хвилині. Андрій Богданов кладе неабиякий штрафний і біжить в обійми лікаря команди Назара Копутя. нуль один у нашому поєдинку. Тут вітання і для генерального директора зараз команди «Фенікс-Маріуполь», для Юрія Павлишина, який кількома днями тому святкував свій день народження. Ну а зараз ще раз бачимо в повторі бездоганний штрафний від Андрія Богданова і рахунок відкрито. Задерейко не виручає свою команду. На сороковій хвилині Андрій Богданов ускладнює зараз життя в першій лізі для команди «Поділля Хмельницький». Ну і чекаємо зараз на реакцію на пропущений гол від команди «Поділля Хмельницький». Ну і швидше за все перший тайм так і завершиться з рахунком нуль один на користь команди «Фенікс-Маріуполь». Саме так і є. Гол зі штрафного, гол красень від Андрія Богданова, який зараз на наших екранах. Що ж, перший тайм за командою «Фенікс-Маріуполь». Попереду ще багато цікавого в нашому протистоянні. Залишайтеся з нами. Шановні вболівальники, ми знову в Хмельницькому, ми знову на стадіоні Поділля. Повертаємось на другий тайм протистояння восьмого туру першої ліги П Ф Л, групи вибування. Хмельницьке Поділля приймає команду «Фенікс-Маріуполь». Поділля виступає в білій формі, команда «Фенікс-Маріуполь» у Червоно-темно-синій. Ну і цей стандарт – це шанс для команди Поділля, шанс щось змінити, шанс забити. Непогана подача, але це розминка для Віталія Жупанського. Жупанський без проблем виходить з воріт і цей м'яч забирає на мертво. Десь, можливо, не найкраща подача зараз від Антона Савіна, одного з лідерів команди. Непойпієв, Непойпієв в штрафному майданчику, Непойпієв підробляє під право, пробиває Непойпієв, м'яч у воротах, два нуль. Стає рахунок, Непойпієв свій шанс реалізовує. Задерейко тут не виручає свою команду і рахунок нуль два стає у нашому поєдинку на шістдесят другій хвилині матчу. Руслан Непойпієв забиває свій другий гол за команду «Фенікс-Маріуполь». Непойпієв розхитав захисника, пробив по воротах і м'яч все-таки від рук Задерейка залітає за лінію. Відповідно, рахунок стає нуль два в нашому протистоянні, і цей гол ще більш ускладнює життя в першій лізі для команди Поділля Хмельницький. Ну, тут м'яч стовідсотково за лінією, тут немає про що говорити. Непойпієв тут е, трішки розхитав Веремієнка. Веремієнко е, також трішки послизнувся в цьому епізоді. Думаю, звернули увагу е, в повторі. І команда «Фенікс-Маріуполь» дуже і дуже близька до того, щоб все-таки здобути позитивний результат. Ну, але чекаємо зараз на відповідь від Поділля. Подача в штрафний майданчик, удар головою, два один. Шаврін зараз забиває, забиває дуже і дуже швидко. один два, інтризі в нашому протистоянні бути, і ця інтрига буде. один два в цьому поєдинку ще абсолютно нічого не зрозуміло. Вадим Шаврін, який щойно вийшов на заміну, зараз прекрасним ударом головою скорочує розрив у рахунку. На шістдесят третій хвилині забиває нападник команди Поділля. Тут прекрасна подача була в штрафний майданчик і рахунок стає один два. Прекрасна передача від Корішкова, прекрасна гра головою від Шавріна. І тут Жупанський без сили, і Жупанському складно було зреагувати на удар з близької відстані. Ну і зрештою тут шикарний удар від Шавріна. один два інтризі в нашому поєдинку бути. І ще одна подача. Тут захисники команди Фенікса м'яч виносять. Що ж, розпочинається так званий такий штурм воріт команди Фенікса Маріуполя. Удар по воротах, удар від зараз Олега Веремієнка. Удар непоганий. Центральний захисник Хмельницького Поділля підключається в атаку. Пробиває непогано, але не точно. Гемега через Сніжка. Сніжко повертає м'яч для Гемеги. Гемега подача в штрафний майданчик. Небезпечно, удар! Стійка! Який момент зараз профатила тут Євгену По-справжньому не зафартило і зараз по-справжньому напхав своїм захисникам Віталій Жупанський. Який момент Профатило пробиває і м'яч влучає в стійку. Просто божевільний момент зараз у команди Сергія Ковальця і господарям поля банально не щастить. Ледь знов джокером не став для своєї команди Євген Профатило. І зараз буде подача в штрафний майданчик від Гемеги. Можна не сумніватися, що Задрейко в штрафному майданчику саме так і є. Є дозвіл від Назарія Дьордя, подача від Гемеги. Задерейко. Ну, тут м'яч виходить за межі штрафного майданчика. Гравці Фенікса м'яч виносять. Все, лунає фінальний свисток. Фенікс Маріуполь святкує на виїзді перемогу з рахунком два один. Фенікс Маріуполь бере реванш Поділля за поразку в першому колі у Львові на стадіоні Скіф. І емоції від Максима Фещука зрозуміти можна. Його команда набирає ще три очки, і Фенікс Маріуполь цією перемогою багато-багато що собі може гарантувати у цьому чемпіонаті. Отож, Фенікс перемагає в дуже-дуже непростому поєдинку. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте З С У, донатьте на З С У. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям слава! Обов'язково почуємось. Мирного та спокійного вам дня.